4 жовтня в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова після відкриття меморіалу пройшла вчена рада, яка була присвячена сторіччю з дня народження Віктора Михайловича Бузніка. Цієї суботи увесь викладацький та студентський склад вшанував пам'ять доктора технічних наук, професора, члена-кореспондента Академії наук УРСР, ректора Миколаївського кораблебудівного інституту Віктора Михайловича Бузніка. Після слів пошани від завідувача кафедри технічної теплофізики та суднових паровиробних установок НУК Бориса Васильовича Димо та ректора Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергія Сергійовича Рижкова, кожен міг протягом заходу покласти квіти до портрету цієї постаті як знак поваги. Після цього Сергій Сергійович Рижков зазначив, що у нашого університету є майбутнє напрямку суднобудування завдяки не тільки вже досвідченим науковцям, а й молодим талантам. І тоді проректором з науково-педагогічної роботи і міжнародної діяльності Євгеном Івановичем Друшляковим були вручені премії за внесок у суднобудування, атестати професора і відзнаки за відданій справі. Після вручення нагород усі присутні могли продивитися презентацію та короткометражний фільм про життя такої видатної особистості, як Віктора Бузніка. Потім ректор знов взяв слово і наголосив на тому, що постать Бузніка мала велику роль в житті університету, що саме при ньому в МКІ закладено всі основні напрямки наукової діяльності, розгорнуто глибокі дослідження складного теплообміну в камерах згорання і топках, а в 1959 році відкрита галузева науково-дослідна лабораторія. Саме він був ініціатором будівництва нового навчального корпусу за адресою проспект Героїв Сталінграда. Далі перейшли до порядку денного. Були затверджені навчальні програми факультетів, затверджені видання посібника факультетів морської інфраструктури, монографії гуманітарного інституту та згода на вступ у докторантуру НУК.